Так, бровари вас вітаю, дівчата.
Дякуємо, дякуємо.
Так, добренько, так, зараз не можна говорити. Все, ми починаємо.
Девочки, держите, пожалуйста.
Все, добренько, дякую. За, за
Еще раз вас. Еще раз.
Да, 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 і дасте, п'ять я передам. П'ять. сорок вісім третій, більше немає, значить обуві поки немає.
Кто опоздал будет?
Да, сорок вісім три, щоб ви знали. В берці йде, а так на туфлях вже буде не, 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 не особо.
Самого нашего оператора глаз.
Давай. Якщо є четвертий, побачимо, там в мішку, мішку може десь проникне сорок вісім четвертий теж дав. Так, все добренько.
Девочки.
Як звати? Стас, добренько. Домовились.
Кому это железяки, чтобы газики?
Никому не надо? Нема за що.
У нас, значит, нет таких, да? Которые газики мешают.
Вообще жили в Одеській області, зараз ми переїхали в
Так, дівчатка, я вас всіх люблю.
Біля нас недалеко.
Я еще больше.
Ой, ой. Так і помолодієте коло дівчат.
Та я вже молодію. Я вже почав бігати як юний.
Дякую.
То уже направо, я уже все налево побежал.
Вибачте, що такий тільки стіл і не, не в ресторані файному.
Ой, перестаньте, все добре, дякуємо.
А що ти не можеш їм запропонувати ресторан в городі Москва? Або в Ленінграді?
В Москву ми не поїдемо.
Ні, ні, все нормально.
Не хочемо до Москви.
А можна дойти?
Так, ви всі наші дівчата, незважаючи, де ви були, де воювали, не воювали, помагали, підносили, розносили, годували.
Хіба окупацію.
Ви всі наші.
Сейчас, секунду. Командир, я секундочку принесу рюмочку, вы поздравьте девушек. Рюмку дай, пожалуйста. Сейчас. Сейчас командир тост скажет.
Який тост?
Ви так заспівали, да?
Я вже все сказав.
Дядя Коля, не позорьтеся.
Ну так.
Так.
Стараємося.
Все.
Та тут не було стаканчиків.
Так.
Все. Командир, держите, пожалуйста.
Дякую.
Так.
Началь... Начштаба.
Да. Так, вот так. Так, девочки.
Так, поки що.
Командир скажет слово.
Так, тепер, дівчатка.
Будьте всі здорові.
Я, я, ні, почекайте, я скажу.
Тост, командир говорит.
Ну, жаль, звичайно, що ми познайомились в такий час, а може це і добре. Побачили таке, що може і не хотілося, щоб наші діти бачили. Маю на увазі війну, кров. Як люди з розуму сходять, бачили, так? Поранених. От. Але Так у нас так вийшло, так вийшло. Але, ну, незважаючи на це, от, ми вас любимо. Ну, як, як мужчини, як побратими ваші, любимо всієї душі. Вітаємо вас з цим святом. Але перед тим, як випити, я попрошу хвилини мовчання за нашими тими побратимами, яких вже серед нас немає.
Ну?
Від усіх дівчат дякуємо вам за увагу.
А так ми вас, так.
Дякуємо.
Хто хоче ще цілувати дівчат, вперед.
Они пьют, они еще.